Музичні інструменти. Давайте ви заграєте на музичних інструментах і привітаєте наших бабусь.
Заграй.
А ще допоможе Андрюша нам заграти. І Максим допоможе заграти на музичних інструментах. Підходь, Максимка.
Приготувалися? Андрюша, дайте бубна, будь ласка. Вас, курчатка, хочу запитати, де для ляльки маму нашу шукати?
Весненько я бачила, вони по доріжках йшли, йшли, ну матусю, мабуть, не зустрічали, бо якби зустріли, то привели, правда, курчата привели?
Не зустрічали?
Не зустрічали.
Ну, несіть свої музичні інструменти.
Несіть музичні інструменти свої.
Складайте. Дякуємо вам, курчатка.
Сідайте на місце.
Я знаю, дітки, нам допоможуть краплинки малі, матінки хмаринки, дітки малі.
Аліса,
Діти, гей, краплинки чарівні, допоможіть мені, будь ласка. Краплиночки маленькі.
хто краплинки? А ну, де наші краплинки?
Краплиночки.
Виходьте сюди швиденько. Швидесенько. Виходь, Женечка. Женя, краплинка, виходь. А давайте ми всі встанемо. На ніжки заспіваємо на дощик пісеньку гарну. А ну, встали на ніжки. Всі встали на ніжки. Я встаємо на ніжки і будемо пісеньку.
Дінь-дінь-дінь, чути крапель перезвін, якщо підемо гулять, парасольку треба взять, якщо підемо гулять, парасольку треба взять. Ой, які гарні пісеньки. Вас, краплинки, хочу запитати, де для ляльки маму нам шукати?
Не поможет, що на це зайці мамі посольці.
Матусі сонця посланці.
Несіть краплиночки.
А де наші сонячні зайчики?
Ей, друзі чарівні, допоможіть мені, сонячні зайці.
А ну, може не свої. Які сонячні зайці у нас. Які вони в нас гарні та веселі.
Солнечные зайчики стали на заре, как тепло и весело стало на земле. По тропинкам зайчики прыгают в лесу, собирают раннюю росу. Па-па-пам, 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 па-па-пам. По тропинкам зайчики прыгают в лесу, собирают раннюю росу. Блещет речка золотом, блещет в тишине. Солнечные зайчики пляшут на волне. Заглянули зайчики в комнату мою. Скоро мужем я уже стою. Па-па-пам, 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 па-па-пам. Заглянули зайчики в комнату мою.
Ми сонячні.
Зайці всі заблукали.
Сонячні зайці веселі до нас прийшли.
Нам потрібно, щоб ви для нашої ляльки матусю відшукали.
Коля, ми по всі.
Мама!
Ліза, Ліза, ми по всі.
Небо чисте та не дочищали.
І матусі не зустрічали. Весненько, що ж нам робити?
Треба нам сонце в гості запросити, але зараз покладіть сонячні зайчики свої промінчики. Дякуємо вам. Сідайте на свої місця. Ой, яке гарне сонечко у нас, дітки. А давайте ми затанцюємо з нашим сонечком таночок. Встаньте всі на ніжки, взяли за
Давайте всі за ручки. І взялися всі за ручки. Зробили коло. Ні, зробили коло.
Ану, зробили гарне коло.
Коло гарне зробили.
Зробили гарне коло спочатку.
Коло спочатку зробили.
Я, блин.
Зробили коло.
Зробили гарне коло.
Ліза, Ліза, зробили коло.
Ану, гарне, гарне сонечко зробили.
Гарне, велике-велике коло.
Велике-велике сонечко зробили.
А тепер тихесенько підійшли, тихенько і взяли свічечку собі одну.
Ручку приготували для таночка, дітки всі.
День открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику, чтобы пальмы подросли и березки с елками, чтоб весной соловьи на ветвях защелкали. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. День открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково. Светит одинаково.
Тебе, сонце, хочу запитати, де для ляльки маму нам шукати?
Я вам, мої любі, скажу для початку. Найкращі матусі лялькам – це дівчатка. Вони нагодують, вони приголублять, тож більш ніж дівчатка ляльок своїх любить.
Так нам треба, значить, дівчинку знайти, щоб вона стала мамою для нашої ляльки, так, сонечко?
Дякуємо тобі, сонечко. За допомогу. До побачення.
До побачення. А я таку дівчинку знаю, яка хоче бути мамою для нашої ляльки. Це наша Катруся. Катруся, йди сюди. Я хочу. Голос.
Я хочу мамою ділянці встати. Зі мною ти не будеш сумувати. Мені ти виходить справжня донька. Давай скоріш мені свою долоньку.
Ось яка наша матуся. Молодці. Сідайте на свої місця. А ви знаєте, що мамами бути ну дуже непросто. Так, тяжко. Зараз наші дівчатка покажуть, як бути нашими мамами. А ну, дівчатка, беріть свої лялятка. Де наші матусі, дівчатка?
Ой, ляльки ваші плачуть. Дуже гарно. Бачите, як не просто бути мамами, дуже важко. Ми тут мам вітали, гарні пісні співали, танцювали, але з мамами ми ще не грали. Ми з вами, мами, хочемо ще пограти. А ну нам треба 4 мами.
Може, хтось сам хоче.
А ну хто? Добровольці. Нічого страшного нема, ми пограємося. Це звичайні ваші буденні справи. Але що ми хочемо побачити, які ви музиканти. Давайте ви станете ось так, щоб і діткам було видно. Беріть ваші музичні інструменти, хто що хоче. Ні, це для ложки окремо. Це... Да. Так. А це на. І зараз ви зробите хор музичних інструментів для домашніх. А ну, заграйте нам, будь ласка, як ви вмієте. О, які ви, мами, молодці! Ви на кухні гарно працюєте. Чи вмієте так гарно грати на таких інструментах чудових? Кладіть. Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо. Кладіть, молодці.
Ми вам вітали, ми співали, танцювали, з мамами ми пограли, але час наших мам привітати зі святом. Зараз ми роздамо ваші подаруночки, які робили ви своїми руками. Мами, дітки так старалися, робили своїми руками подаруночки. І зараз вони вам їх подарують. Матвій.
Мамочка родная, я тебя люблю. Все цветы весенние тебе я подарю. Пусть солнце улыбается, глядя с высоты. Как же это здорово, что у меня есть ты. Как же это здорово, что у меня есть ты. Мамина улыбка вносит счастье в дом. Мамина улыбка мне нужна во всем.
Дітки, покажіть, які ви гарні зробили. Встаньте на ніжки. Дітки, привітайте, будь ласка, своїх мам зі святом, поцілуйте і запросіть їх на таночок. Мамочки, будь ласка, візьміть за ручки.
Бабушка, смотри! Бабушка, да, посмотри!
Денис, бери бабушку, бери Полина будет с мамой, а ты с бабушкой, бери бабушку. Мама с Колей будет, а он с бабушкой будет. Мама серединку. Так, увага, увага! Танець починається! Опустили ручки, приготували долоньки.
Хвилиночку уваги, стійте, будь ласка, на своїх місцях. Аня, голосно. Голосно.
Вже закінчилося свято, всім уже відпочивати. Викладачам, глядачам, хай щастить матусі вам.
Ось і закінчилось наше свято. Всім дякуємо.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе.